Шановні жовтоводці, до вашої уваги деякі статистичні дані від відділу статистики у місті Жовті Води. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року підприємствами і організаціями міста було використано газу природного шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч метрів кубічних, що менше ніж у серпні дві тисячі тринадцятого року у два рази. Бензину моторного сорок п'ять тонн, що в порівнянні до відповідного періоду минулого року менше у чотири рази. Дизельного палива сто двадцять шість тонн, що менше на двадцять шість відсотків у порівнянні з серпнем дві тисячі тринадцятого року. За другий квартал дві тисячі чотирнадцятого року оптовий товарооборот склав сто сорок шість мільйонів двісті тисяч гривень, що на дев'яносто з половиною відсотків більше проти дві тисячі тринадцятого року. Товарооборот продовольчих товарів склав дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, що на дванадцять відсотків менше проти дві тисячі тринадцятого року. Товарооборот непродовольчих товарів склав сто тридцять шість мільйонів сімсот тисяч гривень, що у два рази більше проти дві тисячі тринадцятого року. На перше серпня дві тисячі чотирнадцятого року заборгованість населення за житлово-комунальні послуги, враховуючи борги минулих років, склала п'ятдесят два мільйони вісімсот тисяч гривень, що більше на сім відсотків порівняно з відповідною датою минулого року. Сума внесених платежів із погашення реструктуризованої заборгованості складає тринадцять тисяч сімсот гривень. За січень-серпень дві тисячі чотирнадцятого року у службу по наданню субсидій на відшкодування житлово-комунальних платежів звернулось три тисячі триста дев'яносто дев'ять сімей, що в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року більше на два відсотки. У січні-серпні дві тисячі чотирнадцятого року призначено субсидії трьом тисячам шестисот шістдесят чотирьом сім'ям на суму триста двадцять три тисячі шістсот гривень, що в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року менше на двадцять сім відсотків. За січень-липень дві тисячі чотирнадцятого року у місті народилося двісті шістдесят одне немовля, що на десять відсотків більше проти січня-липня дві тисячі тринадцятого року. Померло п'ятсот дві особи, що на сім відсотків більше проти січня-липня дві тисячі тринадцятого року. Смертність населення перевищила народжуваність у два рази.
У січні-липні дві тисячі чотирнадцятого року прибуло до міста триста дев'яносто дві особи, що на двадцять один відсоток менше, ніж у січні-липні дві тисячі тринадцятого року. Вибула з міста триста п'ятдесят одна особа, що на дев'ять відсотків більше, ніж у січні-липні минулого року. Міграційний приріст населення склав сорок одну особу.